Ми зараз бачимо фасад школи, на якому видно тріщини. Ми бачимо покрівля, яка вже трішечки в іншому місці, аніж була первинно. Тріщини наскрізні, вони проходять не лише по фасаду, але й з внутрішньої сторони будівлі. Вони досить широкі, ми їх намагалися якимось чином штукатурити, ну, нічого це не дає. Ну і потім ми бачимо, що немає відмостки, і в момент, коли йде дощ, це все тече під школу, і тому явно руйнування стін пов'язане ще й з тим, що немає водовідведення. Тому це проблема. Ну, в проєкті кошторисній документації це все зазначено.
І треба зробити е, згідно проекту е, водовідвід від е, будівлі. Чого? Тому що всі- вся- вся вода біжить, біжить до будівлі і появляються от такі тріщини на сьогоднішній день, які ми бачимо.
Стіни зруйновані.
Що Це, це все ус- можна устранити е, по ходу, по проекту, так як в проекті в нас предусмотрено всі ці зауваження.
Досить кропітка робота полягала в тому, щоб зібрати всю необхідну документацію, інформацію, правильно оформити заявку, подати її. Кілька місяців тривала перевірка інформації, яку ми подали, п'ятиступінчаста перевірка була нашої інформації. Тим не менше, ми виграли можливість участі в цьому проєкті, і ось уже рік триває робота над документацією по підготовці договору про капітальний ремонт будівлі старого корпусу Таращанського академічного ліцею «Ерудит». Фінансування цього проєкту забезпечується Європейським банком у співфінансуванні із місцевою громадою.